Доброго ранку, шановні глядачі. Програма «Ранок на Лтаві» вітає вас. Триває. Ми зустрічаємо гостей. Будемо сьогодні говорити, як ми і обіцяли. Присвятимо одну зі сторінок ефіру цій темі про день народження Кузьми Скрябіна. Сьогодні він міг би святкувати свій сорок восьмий день народження.
сорок восьмий.
І от сьогодні в Полтаві відбудеться акустичний вечір пам'яті Андрія Кузьменка. З організаторами і музикантами будемо зараз спілкуватися.
Так, до нашої студії завітали організатори Антон Нестеренко, організатор акустичного вечора пам'яті Андрія Кузьменка, Артем Желізняк, музикант, і Богдан Шкури... Богдан Шкуринський, музикант.
Доброго ранку!
Вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку, Полтава.
Доброго ранку.
Ми раді, що ви сьогодні до нас прийшли.
Добрий вам.
Як настрій, хлопці?
Позитивный, э, активная, активная подготовка, особенно вчера
Як підготовка до сьогоднішнього заходу?
Вчора була.
вечером, да.
<laughs>
А взагалі скільки готувалися до такого заходу? Тому що захід масштабний.
Ми марили ним, ми марили ним півроку.
Півроку.
Да.
Но именно готовиться стали совсем недавно, именно активно, потому что не получалось у всех, все взрослые, у всех работы.
Ну, давайте вже оголосимо про те, де буде проходити акустичний вечір для тих, хто хоче потрапити, прийти послухати музику, і в котрій годині, так.
І о котрій годині початок?
Починаємо без запізнення о дев'ятнадцятій нуль нуль. Збираємося біля львівської кав'ярні, це вулиця Соборності, тридцять два.
Так. Розкажіть, будь ласка, скільки учасників буде у е, концерті?
Ввечері, так.
Плануємо порядка десяти учасників, там плюс-мінус десять-одинадцять, що, да, да, що найбільше.
Якщо хтось підойде.
Ну, м,
Скільки пісень буде звучати на вечорі?
е, ухвалили, буде двадцять, до двадцяти п'яти треків.
Так.
Е, і на три години розраховуємо концерт.
Угу. Між треками будуть якісь інформаційні вставки, скажімо так, присвячені біографії виконавця, про якого ми згадуємо?
Так. Так, звісно, адже це концерт пам'яті, хоч і до дня народження Скрябіна. А, будуть озвучені маловідомі або невідомі факти з його біографії, і також більшість пісень отру-, отримують такий вступ, преамбулу, от, щоб, е, навіть хай слухачі, м, д-, відгадають, що це за пісні.
Угу.
От.
Ви б могли зараз нас заінтригувати так і представити якусь пісню? Не дарма ви з'явилися у нашій студії з музичними інструментами.
Я теж це візьму.
Ну, ще є такий інструмент, як голос. Він теж звучатиме.
Да, начнем, пожалуй, с песни одной самой такой известной и самой лирической «Спи собі сама», которую многие знают.
Угу.
И Антон мне с Богданом помогут в этом.
Звісно.
Да.
Давайте.
Часом буває так, що хочеш почути речі, яких і ніколи б не знати, і тягне за руку тебе в те місце, ти думаєш, краще б очей не мати. Ти дивишся в кухні на крани і воду, а правда ні звідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. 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 Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна? Тебе окидають розуміючим оком, і дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї втікаєш, і в стінах своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама.
Дякуємо за цю ліричну музичну композицію.
Ось така пісенька.
А ми вже говорили на початку нашого ефіру про те, що на початку творчого шляху Скрябін а, писав пісні англійською мовою.
Так.
Будуть лунати?
Як і багато хто. Хто поч...
Не чув. Чи почув?
Ні, як і багато хто з е, тогочасних гуртів, тому що всі косили під західне,
А.
Угу.
це був англійський панк-рок, е, і були і пісні польською, тому що слухали польське радіо, навідувалися до Польщі, тому так, це було типово для того часу.
Угу.
А сьогодні будуть лунати пісні такі?
Будуть лунати?
Англійською мовою?
Так.
А, у нас спецов нема, так що <laughs> буде виключно українська мова.
Хоч би український вивчить.
У кого яка улюблена пісня Андрія Кузьменка і гурту Скрябін із вас? Є улюблені пісні?
Е, Є така пісня «Люди як кораблі».
Угу. До речі, він сам її дуже любив, він говорив, що це одна з найголовніших пісень, яку він написав після пісні «Мама».
Дуже подобається. Да. Да. И, видать, его любовь передалась всем, и многие ее полюбили. И мы тоже сегодня хотим ее спеть.
Ну, ми обов'язково послухаємо. До речі, «Люди як кораблі», деякі гурти навіть переспівали цю пісню.
Да. Да, такі гурти, як «Антитіла».
Так.
Угу.
Так, і от хотілося б дізнатися вашу думку.
І дуже вдало переспівали. Дуже.
Вам сподобалась нова версія?
Так, так, звісно.
Сподобалась?
Да, це як поставити Мустанг шістдесят сьомого року і дві тисячі десятого, ніби однакові, видно, що. Але вже, да, вже видно, що то пройшло десять років.
Удосконалена версія. Угу. Так. <laughs> Так, зрозуміла.
Богдан, у вас є улюблений твір гурту Скрябін?
М, Є дуже.
Який?
Які? Так і знав, що зараз буде це питання.
Він лунатиме протягом акустичного вечора пам'яті Андрія Кузьменка?
Ну, звісно, я навіть там буду трошки співати. Мало того, що там буду грати. От, і взагалі, ну, Кузьменко молодець, класні пісні писав.
Розкривайте таємниці, якими ще музичними інструментами володієте, тому що я знаю, не всі тут.
Це, ну, це мій основний інструмент сьогодні.
Так.
<laughs> Вра- вранці.
И первый сегодня.
А взагалі-то ще баян, гітара
Угу.
И дудка.
Сьогодні на чому будете грати?
і труба.
Труба.
Сьогодні баян.
Сьогодні баян.
Ну.
То, а які пісні будете ви виконувати?
Я, люди як кораблі.
Люди як кораблі, так?
<laughs> Ця тема була не просто так піднята.
Угу.
<laughs> Да?
Да.
Ну, тоді ми її мусимо просто продовжити, дійсно.
Так, ми вже, ми вже кілька разів про неї згадали, тому маємо вже послухати її.
Все.
Да. Ну что?
Ну, нічого.
Шановні друзі, ми нагадаємо, що сьогодні відбудеться акустичний вечір пам'яті Андрія Кузьменка, який би мав святкувати день народження сорок восьмий, сімнадцятого серпня. От приходьте біля львівської кав'ярні, все буде. От зараз організатори і музиканти, яких ви зможете побачити сьогодні ввечері, початок о дев'ятнадцятій годині у нашій студії.
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому я винен на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, ага, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна. На глибині зустрічаються всі, так ніби в морі місця нема. Ага, і труться бортами, аж стогне земля. Від зависті, підлості і зла, хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води і постати героями тої війни. Дуже хотіли вони, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть всі, хто вірив і правду знати хотів.
Наш океан знає більше, ніж ми. Секрети всі у нього на дні. Ага, а ми ходим зверху, великі й малі. Люди, як кораблі, гордо пливем, і не вірить ніхто, що ним зацікавилось зло. Ага, і серед вітрів ми не чуєм щурів, які прогризають нам дно, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а до берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
Чудово, дякуємо вам за цю пісню. Дійсно, філософський твір від Кузьми Скрябіна. Ну і подвійна подяка за те, що співати зранку і грати – це справжній подвиг, насправді.
Так.
Круто, точно.
Всі, всі музиканти, всі вокалісти про це дуже добре знають. Антон, скільки часу пройшло з того моменту, як виникла ідея ось цього акустичного вечора пам'яті, до сьогоднішнього дня?
Власне ж озвучував, півроку минуло від ідеї до реалізації. другого лютого, як ми знаємо, Полтава долучалася до вшанування пам'яті Андрія Кузьменка, оскільки була річниця його загибелі, і на театральному майдані збиралися люди, щоб згадати Андрія. Було купа свічок, хтось приніс фотографію Кузьменка. Були люди з гітарами, вони домовилися і зіграли невеликий концерт просто під колонами театру. Вони сіли, і дві гітари, дві чи три гітари, там пара голосів, вони заспівали найвідоміші пісні Андрія. Зібралися люди, чоловік, може, вісімдесят до ста, і підспівували. І я теж там був присутній, і так подивився на те, подумав, хлопці молодці, але було би круто зробити якось це більш
Організовано.
Організовано і представницьки.
Угу.
Щоб це було чутно далеко, щоб було більше інструментів, різноманітніше, прикольніше, згадати Андрія, згадати факти з біографії, згадати, як він падав, як він піднімався, що він пережив і що він вклав у свої пісні, те, що він хотів передати людям.
Ви сьогодні вже анонсували про те, що будете говорити про факти цікаві з його життя. А от зараз можете згадати якісь факти, які вас вразили з його біографії особисто?
Мене взагалі дивує ця особистість, оскільки вона, можна сказати, в шоу-бізнесі українському унікальна. Кузьменко зростав через свою творчість сам. Він сам творив і сам через написане розвивався, тому що тричі він опікся на політиці. І, слава Богу, йому вистачило розуму, щоб більше туди ніколи не лізти. Ну, багато мудрих речей сказав. Ці інтерв'ю можна просто на цитати розрізати.
Це точно.
Так, дійсно, ну і багато хто це зробив, і можна зараз знайти дуже багато добірок з цитатами його. Ну, а взагалі я знаю, що він е, мріяв в дитинстві стати водієм сміттєвоза, тому що вважав, що це романтично, так?
Так.
Знаєте про цей факт з його біографії?
Є таке, є таке. Ну, а взагалі у нього стоматологічна освіта. Він казав, що його питали, у тебе є, ти комусь лікував зуби?
Так.
Він каже, так, мабуть, ті люди мене пам'ятають. <laughs>
Ну да, взагалі він такий був ще з почуттям гумору і вмів посміятися і над собою, і над іншими, і робив це так е, тонко.
Так, що нікому не образило, да.
Розібрали його на різні цитати і не зовсім цензурні.
Так.
Є такий бік творчості, але я вважаю особисто, що це нормально, тому що е, не один артист має такий, е, такі сайт-проекти, які не для широкого загалу, але чому ні?
Угу. Угу.
Це теж творчість, причому вона, вона дотепна достатньо.
Угу.
Я особисто знайомий. Я можу сказати, що ну, ну то не...
Ну, зачитывать не надо.
Ні, я не збирався, але ну то не щось тупе таке, що написано від фонаря.
То своїм таким підтекстом філософським.
Да, то просто... Да, матюки там, всякі ці вульгарності, то тільки ширма. Якщо її прибрати, то о, правда.
Угу. Угу.
Ну, людина унікальна і насамперед тому, що, незважаючи на те, що говоримо, то ми про сумну подію, Андрія вже немає, але навіть під час виконання пісень на обличчях з'являються усмішки.
Так. Ну, а взагалі після смерті Андрія Кузьменка була така інформація, що знайшли зошит з його піснями, і, можливо, в майбутньому буде створений посмертно його альбом. Ви чули про таку інформацію? Можливо, вже навіть бачили тексти цих пісень?
Саме про зошит нічого не чув, але зараз по інтернету гуляють всілякі демоверсії його крайніх пісень.
Угу.
Е, Мені дивно, я так відзначив, що творчість Кузьми отак от з сінті-попу почалася, зробила коло і в сінті-поп назад вернулася.
Угу.
Мгм.
Е, да, таке повне коло.
Навіть так.
Логічно.
Ви сказали, що буде сьогодні багато інструментів. Які ще інструменти будуть лунати?
На концерті пам'яті, так.
Так.
А, взагалі у нас буде напівакустична гітара, бас-гітара, перкусія, ударні і баян.
Зрозуміло.
Асортимент широкий.
А під замовлення будете виконувати пісні, якщо прохання буде?
Якщо хронометраж, якщо хронометраж дозволятиме і зможуть виконати вокалісти.
Мне кажется, мы так сыграем все песни, которые люди захотят услышать. Из двадцати пяти песен, я
Так.
Ви вибрали відомі пісні, так, популярні.
думаю, можно что-то выбрать. Ну и відомі, и те, которые еще не слышали, но все равно, все
Навіть так.
Різних років.
равно, да.
Так, просто за двадцять п'ять років вже виросло молоде покоління, яке знайоме з піснями так званого нового Скрябіна, який починається приблизно там з альбому «Натура».
Угу. Угу.
Таке. От, е...
Який це рік?
«Натура» — це дві тисячі третій.
Угу.
Ну, тобто вже нульові.
Це, да, це, да, це вже той час, коли Кузьма почав активніше з'являтися в медіапросторі, коли з'яв-, коли з'явилися такі канали, як М один.
Угу.
От,
В телевізійних проєктах почав брати участь, медіа обличчям став, в принципі.
да, як, як те, так, так, як телеведучий, як актор і так далі.
Угу.
Тому от оце покоління, воно знає там пісні там, від «Натури» і до там, альбому «Добряк» чи двадцять п'ять.
Угу.
А, а ті там перші, воно, воно, мабуть, і не цікаво, тому що це нашому поколінню ми могли там щось знаходити. То дійсно...
Угу. Угу.
А ви будете грати такі пісні сьогодні?
А, так.
Ті, що були на початку його кар'єри, так?
Так, звісно, навіть...
Яка найстаріша буде пісня?
Ой, а...
Може, ту, що ми граємо.
ну... Не хотілося б палити плейліст заздалегідь.
Добре.
Все, все.
Але якщо, якщо з роком, то, ну, може, в районі, якщо студійний запис, може рік дев'яносто дев'ятий, так,
Выкрутился.
Угу.
може дев'яносто восьмий, ну, в такому плані.
дев'яності роки.
То вже молодому поколінню вистачить, щоб побачити, що Кузьма не тільки такий, він іще був отакий.
Так, різностороння особистість. Ну, знаємо, що ви підготували для нас ще одну пісню.
Да.
І ми залюбки готові її вже послухати.
Еще будет последняя наша песенка на сегодня «Місця щасливих людей».
Давайте крайня.
Да.
Як
Крайня, тому що у вас ще
Крайняя песенка.
правильно Антон сказав.
попереду вечір, так.
Тьфу-тьфу, сьогодні ще грати, ти що?
Не, ну, в этом месте.
Так, так, дійсно.
І тільки на сьогодні.
Да. Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути, Завжди так скучно плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадрида і на трибунах Каріди, місця щасливих людей. Тягуча павутина зйомних квартир і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаю знаки часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати винних крім себе. А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на фотках ніс обгорілий, місця щасливих людей. А пам'ятаєш старий кабак на Бродвеї, цибуля, сири, печення, місця щасливих людей. Я наперед ніколи не вивчаю маршрут, мені не важливо, тільки ти була тут, все рівно, куди нас понесе вітер. В житті неважливий сигнал джі пі ес, якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце. А пам'ятаєш велосипеди в Парижі і в Закопаному лижі, місця щасливих людей. А пам'ятаєш наш новий рік в електричці і Лондон як на відкритці, місця щасливих людей. А пам'ятаєш холодне пиво Стокгольма, і знову ми були двоє, місця щасливих людей. А пам'ятаєш, як я втікав з інститута, щоби з тобою побути, і до сих пір я тут є.
Ми поплескаємо в долоні. Клас.
Браво!
Дякуємо. Ми пам'ятаємо. Ну і дійсно.
І до сих пір він тут є.
Так, ми вже сьогодні говорили на початку ефіру, згадували про те, що в нього сьогодні день народження, і сказали, що він буде жити вічно, тому що залишив шалено просто безкінечний спадок нам, своїм нащадкам.
Дійсно. Ну, а я ще хочу таку ремарочку внести. Богдан Шкуринський не такий частий гість поки що в медіапросторі, але сподіваємося, що буде частіше відвідувати, зокрема і нашу студію. А Богдан є переможцем караоке на Майдані, яке відбувалося у Ковалівці не так давно.
Це так неожиданно вы решили сделать акцент.
Вітаємо.
Я так тихенько сижу, думаю, може, ніхто не замітив мене.
Вітаємо.
<laughs> Да, дякую.
Ми помітили, тому не вдасться
Дякую.
Ні.
тепер уникнути
Він не хотів.
Я, нас, насправді я, да, це, це,
Він, він не хотів, він випадково.
цієї теми.
це, це випадково сталося.
Ну,
Ви не хотіли приймати участь?
А, приймати?
найприємніше трапляється випадково.
Так.
Да, самый, самый приятный момент,
Ну він більше не буде.
Случайность не случайно.
неожиданно. Да, да.
Ну, вам сподобалось брати участь у такому конкурсі?
А,
Ну, якщо це можна, у такій програмі.
ну да, конечно, там по-любому. По-любому. Особенно деньги собрать, це саме краще.
Так?
<laughs> Да.
А скільки ви зібрали грошей?
Ай, щось таке, да, да.
сімсот з чим-то там було.
Тобто зараз люди ще дають гроші, кидають у капелюх, так?
Да, да, ще, ще щедроти такі там роздавати.
Талановита людина, коли співає, чому не дати грошей?
Так, чому б не дати грошей,
У
Ну,
дійсно?
мене, наверное, внешность така, вона, да, располагает.
Розполагає, да? Ви маєте на увазі?
Каже, дайте гроші.
Просить денег просто так.
Ти знаєш, иногда, иногда десь там в этом, на вулиці йду, там підходить якийсь алкоголік, каже: "На тобі там п'ять гривень". Кажу:
Дає гроші.
Я бачу тобі гірше, ніж мені.
"Класно, дякую". Да. Да.
знаєте, ще одна геніальна
<laughs> Чувак.
Тобі нужніше, да?
фраза. Ще одна геніальна фраза пролунала в цій пісні, яку ви щойно виконували. Неважливий сигнал джі пі ес, якщо не
Не
Не один ти
один.
один ти
рюкзак свій
Ти...
рюкзак несеш.
несеш.
Так, дійсно.
То знайдеш для себе десь таке місце.
Ми тут знайшли, наприклад, сьогодні.
Місця щасливих людей. Ой, нам дуже приємно. <laughs> Можна ще занести одне місце до списку місць щасливих людей.
Так, усім вам, шановні глядачі, ми нагадаємо, що сьогодні відбудеться акустичний вечір пам'яті Андрія Кузьменка. От сьогодні з організаторами і музикантами ми спілкувалися. О, у нас в гостях Антон Нестеренко, Артем Желізняк, Богдан Шкуринський. Антон Нестеренко – це і організатор, і прекрасний скрипаль, як ми вже мали нагоду переконатися. Антон, можна ще раз запросити наших глядачів на сьогоднішній захід?
Так, запрошуємо всіх на захід. Він відбудеться за будь-якої погоди, тому приходьте, беріть парасолі, беріть на чому сидіти, беріть там, що поїсти, попити. Ну і, звісно, вчіть тексти, якщо ви їх не знаєте. <laughs> Підспівуйте нам, нам буде приємно грати для велелюдної вулиці.
дев'ятнадцята година, місто Полтава, вулиця Соборності, тридцять два. Все правильно?
Починаємо без запізнень.
Без запізнень, шановні друзі.
Тож приходьте після роботи, біжіть швиденько на концерт.
Дякуємо вам за пісні, за приємне спілкування. Бажаємо нових творчих успіхів, задоволення від сьогоднішнього концерту, вдячних слухачів, глядачів, вдячної аудиторії, нових цікавих ідей і втілення їх у життя.
Дякуємо.
І будемо зустрічатися обов'язково у нашій студії. Ви нам про все розкажете.
Звісно.
Добре, дякую.
Добре, домовились.
Дуже дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо вам.